На сьогодні фактично в кожному інституті готують психологів. Психологи мають і військові звання, в військових частинах служать, але не кожен із цих психологів зможе працювати потім з людьми. Із-за того, що, в принципі, психолог... служба психолога це не означає, що він настільки може з ними бути на одному рівні. То що перше, що військові, коли повертаються, коли починають з тобою спілкуватися, перше питання є, хто ти? Де ти був, що ти можеш? Що ти бачив? І коли ти відповідаєш на питання, що, наприклад, ти в цей момент був в Серебрянському лісі, а я був поруч десь, а я був там, допустим, в Лімані, там був, там був, там був. Тоді виникає вже якийсь співбаланс того, що з тобою можна балакати. І от зараз я вважаю, що основна буде така проблема велика, це треба велика кількість психологів для роботи з хлопцями. І цю роботу треба вже планувати. Тому ті учбові заклади, які готують зараз психологів, це не повинна бути екскурсія, це повинна бути все-таки служба, яка повинна виїжджати в зону бойових дій і там працювати з людьми. І коли людина попрацювала там, в зоні бойових, коли він розуміє, що йому розказує, наприклад, хлопець, як він виходив з цього лісу, коли реально там рядом лягало там і лягало там, і коли приходилося виносити своїх хлопців, іноді частинами, то тоді з цим психологом можна буде спілкуватися, і тоді з ним будуть більше, ну, більше можливості його витягнути хлопців до звичайного життя, коли це треба буде. Ні досвід, ні освіта психолога ні в що не йде в порівнянні з тим досвідом, який хлопці там получають, і з якого стану їх там треба виводити. Та кількість акубаротравм, яка зараз у людей. Акубаротравма – це ваш мозок всередині. З усієї сили лупанули в, об черепушку вліво-вправо і оставили на місці. Зробили з його котлету і оставили на місці. І це виходить, коли ти бачиш цих хлопців, які виходять, акубаротравма, якщо вона дуже сильна, її дуже видно в людини. Людина виходить з обличчям, як гарбуз. Воно таке, як вам сказати, воно підпухше, синьо-зеленовате, тобто кров, можна сказати, всі невеличкі капілярики, які були на лицю, там трошки місцями полопалися, ці кровоподтьоки, це все. І це, от коли виходять такі хлопці, і їм не надається, а воно частіше всього, що не надається ця допомога, не прокапують, не це, то в нього накаплюється, і через півгода може бути така ситуація, що в нього такі головні болі, що йому не треба нічого, він просто хоче вийти з цього життя.
І цих же людей зараз серед нас дуже багато. І за те, що фактично кожен, хто побував на нулі біля нуля, в того мінімально щось десь прилетіло. Мінімально щось, якась травма голови є, все рівно. І от цим людям треба буде повертатися в звичайне життя. Це дуже тяжко. Відноситись до всіх як до чисто людина з суперможливостями, ми не такі. Ми не є такими. У нас у кожного є свої якась грань, до якої ми можемо допустити свої дії. А зараз ці грані в зв'язку з цими травмами, вони дуже сильно, ну, змінені. І люди по своїм фізичним можливостям на сьогоднішній день, я думаю, що саме воїни, саме ті, хто виходять звідти, вони іноді навіть не усвідомлюють, що вони роблять боляче своїм рідним, що вони боляче роблять для цих, для тих, хто знаходиться поруч з ними. На сьогодні в кожній частині на рівні батальйона є посади психологів. Але якщо взяти, знову ж, часто буває, що їх навіть не вивозять в зону бойових, вони знаходяться на місці дислокації і навіть не знають, що там відбувається. А їхня робота основна на сьогоднішній день заключається в статистиці, тобто провести опитування перед виїздом в зону, при поверненні, намалювати неіснуючу тваринку, розписати, що ти, як ти думаєш, твої мето, і після цього зробити зведений рапорт, що у мене там десять чоловік в такому стані, десять в такому ще. Але це ж не та робота, яка повинна була б все-таки бути для підтримання людей в бойовому стані, для підтримання хлопців, ну, це статистика, це нереальна робота. Дуже круту роботу психолога бачив особисто, коли першого червня двадцять другого року у нас хлопців вибили з Студенка Харківської області, Соснове, Ярова, три населених пункти, це біля Святогірська. У нас було сімнадцять чоловік безвісті пропавших, які не вийшли звідти. Хлопці вийшли звідти дуже вз'єрошені. Дехто йшов сутки по болоті, дехто виходив, повиходили.
Так от, коли до мене підійшов боєць і сказав, що я хочу розстріляти тебе і твою жінку, і всіх із-за того, що ти в цей момент не був рядом зі мною. І таких було багато, хто ліз просто, можна сказати, готові були з автоматами йти на тих же командирів рот, на тих же всіх, хто були, із-за того, що вважали, що недостатньо було офіцерів серед них з ними. Хоча якщо взяти серед тих офіцерів, які знаходилися в Студенку, Женя Дубовик, безвісті пропавши, Саша Порш, Саша Запорожець загинув двадцять п'ятого травня, перед тим вивезли, перед цим виходом. І от виходить, що коли хлопці отакі вз'єрошені були, в цей момент до нас приїхали з Часового Яру психологи. І от полковник сів і сказав, що каже, я готовий вислухати всі ваші питання, я не маю відповіді на всі на них. Точніше, на ті, на які я навіть маю відповідь, я по своїм службовим обов'язкам не маю права вам давати відповідь із-за того, що така ситуація. Але я хочу вас вислухати, давайте. І десь години півтори стояв гул. Виходили, кричали, і то кричали, і то, і то, то. Після цього, фактично, коли оці години півтори всі викричалися, тобто кожен якусь свою проблему, що то не так, то не так, то не так, то не так. І сидів хлопець поруч, який писав на листочок актуальні проблеми. І от коли це все пройшло, от після цього фактично люди успокоїлися. Тобто він е, своїми цими діями, він сидів, кивав головою, нічого не говорив. Із-за того, що іноді були питання, на які він дійсно міг може відповісти, але це було недоречно, бо хлопцям більше хотілося викричатися, чим почути відповідь на це запитання. Тому психологи є, є психологи з великої літери, які вміють працювати. Є військові психологи, які також вже набралися доволі досвіду. Але знаючи той об'єм людей, які зараз знаходяться там в зоні бойових і які повернуться, я думаю, що цих людей треба набагато більше.